Що ти робиш? Ти не інженер, ти не дизайнер, ти цвяха забити не можеш. Плати проєктую я, графічний інтерфейс крадений. То чому ж десять разів на день я читаю, що Стів Джобс геній? Що ти робиш?
Музиканти грають на інструментах, а я диригую оркестром.
Я чув, сьогодні ти ще нестерпніший. Я думав, це неможливо.
Це системна помилка.
Виправ.
Виправити?
Так.
Ми не команда з пітстопу. Цього не виправиш за секунду.
У вас була не секунда, а три тижні. Всесвіт був створений за втричі менший час.
Ну, розкажеш колись, як тобі вдалося.
Я благаю тебе спуститися з неба на землю.
Ти бачиш, як це схоже на людське обличчя. Воно приємне, грайливе, тепле. І я хочу, щоб воно сказало привіт.
Якщо ти й далі відштовхуватимеш від себе людей, то скоро йому не буде кому казати привіт.
Акції Apple коштують чотириста сорок один мільйон доларів, а твоя дочка живе на соціальну допомогу.
Це не моя дочка!
Невже ти не бачиш, що вона схожа на тебе?
Ти даєш суперечливі вказівки, ти недисциплінований і принижуєш людей.
Навіть якби це було так, не бачу в цьому нічого жахливого.
Ми говорили з пожежним інспектором та менеджером, вони попросять усіх вийти.
Якщо пожежа спричинить тисняву біля виходів, це буде тільки на користь тим, хто виживе.
Рада директорів вважає, що ти більше не потрібен компанії.
Я сидів у гаражі і творив майбутнє, бо митці ведуть за собою, а нездари тільки голосують.
Ти мене розчавиш, так?
Не сміши мене. Я буду сидіти і дивитись, як ти зробиш це сам.
Виправ ситуацію з Лізою. Виправ!
Леді й джентльмени, зустрічайте!